Вирізки і прописи. Ви- Ну, якби я шарив, що тут написано, ще, то окей. А так, так, так така знахідка. Це, мабуть, сама. ра- А, ну ми фотографії знаходили, ми листи знаходили, в принципі. Це щось е, з того. Е, з тієї опери. Так, у нас тут є отака штука, яка максимально не камільфо виглядає. Знову ж таки, написано, що тут а, щось крихке. Але судячи з того, як то все пакувалося, і судячи з того, що я тут бачу, це в нас чергова порція книг. Дитячих книг, щось новеньке. Так, така книжка, ну і сучасне, що немало важливо, так. Ну, просто дитяча книга. Так, це у нас Король Лев, теж дитяча книга. Блін, я таких великих книг сто років не бачив. Уху, зацініть. Пушечка. А? Бачите? Така тема. Окей. А, я думав, три книги, чотири книги а виходить. Так, е, кот, который гулял сам по себе. Так, це вже російською. Да. Ну, теж така. Велика. Така книга. Так, окей. Король Лев на. Король же ж на українській, ну? Та ё-моё. Ні, теж на російській. А, і ця на російській. Всі три на російській. Я думав, чесно, українській. Окей, три дитячі книги на російській мові. Так, і ілюстра... ілюстрована енциклопедія про тварин. Ну, це вже на українській. Отака. Про тварин. Хто свого товариша впізнав? <laughs> Пишіть коментарі. Так, окей. Ну, гарна енциклопедія. Добро. Так, що з російськими книгами робити? Я хз, хіба що на O L X може виставити, можливо, їх там заберуть. А енциклопедію закинув в Телеграм, я думаю, заберуть. М, Доволі цікава штука в гарному стані. Чому б і ні? Так, ціну ви побачили. Ми йдемо далі.